Рятівний подкаст.
У нас в гостях присутній безпосередньо в студії Валентин Дробот, начальник караулу 18-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у місті Києві. І ми з ним будемо говорити про, про важливе, безумовно, про багато різних тем.
Про важливе.
І наболіла тема, скажімо, проблема запаркованості дворів у Києві. Наскільки вона актуальна, зважаючи, що пожежні машини, ми бачили всі ці відеоролики, коли пожежна, наприклад, виїжджає там в епіцентр пожежі і не може нормально розгорнутися, бо все вщент запарковано. Що з цим робити?
Ну, по-перше, всім доброго ранку, доброго здоров'я,
Доброго ранку.
Доброго ранку, героям слава.
слава Україні. Питання там не тільки в запаркованості проблема в автомобілів, а ще є і перекриття різними, скажімо так, бетонними блоками, там, стовпчиками тощо. І під'їзд пожежно-рятувальної...
Це тероборона.
Ні, це люди перекривають там частково в'їзди, хоча згідно наших нормативних документів та державних будівельних норм має бути наскрізний навколо будинку проїзд для пожежної техніки. А також у дворах є дуже розгалужена система внутрішнього протипожежного водопостачання, так звані пожежні гідранти, на які нам обов'язково треба встановлюватися під час прибуття на місце виклику. Але не всі зважають на ці таблички ПГ. Ну і не тільки запаркованість, а також і паркують автомобілі на пожежних гідрантах, що змушує нас паркуватися набагато далі від місця виклику і прокладати магістральні лінії, витрачаючи на це час, сили тощо.
Валентине, я би, от, знаєте, ще розглядав цю проблему і от хочу від вас почути, як людина, яка, власне, з цим стикається на роботі постійно. Ми ж розуміємо, що у нас є, наприклад, скажімо так, стара забудова, да, умовно, це там є певні навіть мікрорайони з звичайними хрущовками, є трошки новіша забудова 90-х умовно.
І ці двори хрущовки взагалі не розраховані на таку кількість машин, яка є зараз.
До речі, да. Потім далі у нас є панельки звичайні, так, і теж є цілі мікрорайони з цими звичайними панельками, дев'ятиповерхівками. І є, власне, вже ЖК сучасні, збудовані там, дехто 5 років тому, дехто 10, деякі там свіженькі от-от. Якщо отак узагальнити, от з тих місць, куди ви приїжджали на пожежі, то де якби найкомфортніше вам почувалося?
Ну, я зрозумів питання. Найкомфортніше, напевно, це все-таки повернемося до забудови часів хрущовки, тому що там квартир менше, відповідно, менше транспортних засобів у самих дворах.
А, та?
Якщо ми беремо панельки, ну це, як правило, там будуть будинки там 10+, там, ну, від 9-поверхових там, до 16-поверхових. Да? Я не говорю вже про спальні райони лівого берега міста Києва, де забудова просто, можна сказати, житлові хмарочоси тощо, і там не те, що по одному транспортному засобі в родині, а по кілька, і заїхати Скажімо так, в вечірній ночний час в ці двори, ну, це просто катастрофа. Враховуючи те, що ми виїжджаємо на автомобілях досить габаритних, це великі транспортні засоби, які, скажімо так, не такі маневрені, як ну, в порівнянні там з малолітражками якимись, да? І витрачається іноді більше часу на заїзд, чим слідування від пожежного депо до, скажімо так, до заїзду у двір. Да? І оці всі телефони, які там люди пишуть, там під лобове скло вкладають, що от в разі чого я там вискочу, вибачте мене, будь ласка, ну уявіть, якщо це там 50 автомобілів, які стоять на шляху, і треба всіх, всіх, всіх телефонувати.
Угу. І кожному треба дзвонити.
Да. Тому все це, я б ще сюди додав би таку категорію, як офісні приміщення, офісні будівлі, і куди приїжджають люди чомусь в більшій переважності, не чомусь, а в більшій переважності на транспортних засобах, так само не зважаючи на таблички пожежних гідрантів та знаки заборони паркування. Тобто це не тільки житлова забудова, це ще і офісні будівлі або великі торгово-розважальні центри тощо. На сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що, як я кажу, неадекватна сусідка країна на нас напала, то ТРЦ дещо зараз зменшені, да, в своєму відвідуванні, але все ж таки ця проблема також існує.
Ну, тобто я розумію, що якщо от так казати про різний у нас житловий фонд, то от сучасні ЖК, от там найбільша проблема.
Сучасні ЖК вважають, що їм треба забудувати найменшу пляму, скажімо так, забудови найбільшою кількістю житлових будинків, не враховуючи вимоги державних будівельних норм щодо влаштування протипожежних проїздів навколо будинків та влаштування внутрішнього протипожежного водогону та прокладання, скажімо, там, лінії пожежних гідрантів вже безпосередньо до житлових будинків. І залишаючи проїзд, там, скажімо так, для можливості паркування одного, ну, скажімо, в один ряд легкового автомобіля, залишаючи такий самий по ширині проїзд для іншого легкового автомобіля.
Угу.
Чомусь забувають про пожежно-рятувальну службу, яка їздить досить не на легкових автомобілях, і враховуючи нові ЖК, які будинки висотні, підвищеної поверховості, висотні, куди повинна заїхати спецтехніка, про яку ми вже колись говорили, я нагадаю, у нас в Києві є 90-метровий колінчатий підіймач. Ну, тобто це дуже масивний автомобіль, і для того, щоб його загнати у двір, щоб він міг нормально встановитися, для цього потрібні гарний, скажімо так, майданчик з твердим покриттям, яке це запарковано все.
А скільки, якщо от по площі казати, от приїжджає от така техніка, от їй треба встати. Я розумію, що їй треба не просто встати, їй треба опустити якісь ці підножки, тобто все це там повністю, ну, підготувати.
Аутригера називають, да?
Скільки це має площі бути? Ну, умовно, 20 квадратів, 30 квадратів.
Ні, це, скажімо, майданчик.
І скільки по часу вона розгортається?
Ну, дивіться, повністю розгортання, якщо ми беремо 90-метровий колінчатий підіймач, він витрачає там 15-20 хвилин на повне розгортання.
Угу.
На повне розгортання, на максимальну висоту.
То все, квартира згоріти може вже.
Ну, почекайте, поки розкладається колінчатий підіймач, ніхто не каже, що пожежники стоять і чекають, поки там буде все горіти. Все одно відділення працюють і працюють з під'їзду. Ну, мається на увазі не з парадного, да? Заходять ланки газодимозахисної служби і так само працюють зсередини. Але Спецтехніка використовується ж не тільки для гасіння пожежі, а вона використовується для рятування людей, там, скажімо, з верхніх поверхів, яким загрожує там задимлення, сильна температура тощо.
Ну так.
Тому кожне відділення займається своєю роботою, але ми говоримо на сьогоднішній день не тільки про, скажімо так, спецтехніку, а про наші основні пожежні автомобілі, які найчастіше приїжджають на пожежі, це автоцистерни, яким потрібно також місце, і не тільки там, щоб під'їхати і зупинитися. У нас ще відкриваються відсіки, нам треба з відсіками працювати, витягати звідти своє пожежно-технічне озброєння, тощо, і з ним працювати.
Ну так.
А це досить такий масивний інструмент, важкий інструмент і потрібне місце. І коли там не тільки автомобілі, а люди, там, мешканці там роблять, наприклад, для себе там якісь, я не знаю, там квітнички і огорожують це все металевими заборчиками впритул до проїзної частини. Ну, тобто багато чого, скажімо так, робить нам перешкод для того, щоб ми могли спокійно працювати вже по прибуттю на місце виклику.
От ви ще сказали теж важливу штуку, що дуже багато там, наприклад, забудовників різних ЖК, і ще і офісних будівель не зважають на розташування пожежних гідрантів і якби оцих знаків, які забороняють там паркування. А от я хочу так зрозуміти, за стандартами, от розташування цих пожежних гідрантів і розташування там заборони на паркування, воно якось узгоджується? І з ким це має бути узгоджене? З вами, як з контролюючими органами цього?
Ну, дивіться, по-перше, коли ЖК вводиться в експлуатацію, житлові будинки, які знову побудовані, компанія-забудовник звертається до, скажімо так, відомства підконтрольне, в якому вони знаходяться. Це може бути, наприклад, якщо це ми беремо Київ, столицю, да, то вони звертаються в головне управління міста Києва, в відділ, інженерний відділ, які контролюють виконання норм та правил по виконаній забудові.
Угу.
І на момент прийомки здачі там може бути все виконано, все добре, тому що немає мешканців, автомобілі там ще не напарковані, все добре, комісія прийшла, подивилася, все добре. Але далі вже забудовник починає нехтувати, скажімо так, правилам пожежної безпеки і ну, десь зменшує ширину проїзду, або десь організовує додаткову парковку там, де не надо було, там, де не потрібно було її організувати.
Угу.
Тобто мають бути там майданчики для розвороту пожежних транспортних засобів, а там уже виконана парковка. Тобто заїзд автомобіля тільки, скажімо, переднім ходом до місця виклику, а далі вже виїжджаємо там заднім ходом, да, тому що перекриті там проїзди тощо. Тобто, ну, багато питань виникає, я б не сказав би на моменті прийомки, а багато питань виникає вже на моменті експлуатації та життя в самому цьому ЖК.
Угу. Так, тут зрозуміло. Ну і добре, от така проблема. Приїжджаєте ви гасити пожежу. Перед вами умовно стоїть там 2-3 машини. Ви не можете ніяк проїхати. Що робити далі? От що взагалі, Ваші дії, як намагатися розчистити проїзд, бо якби час іде на секунди насправді.
Машини на абордаж просто і все.
Машина на абордаж – це кримінальна відповідальність наступить після цього. А з приводу того, якщо під'їхали вже, скажімо, там до місця, там лишається там, ну, кількасот метрів, да, не можемо туди доїхати, то обов'язково одне відділення візьме з собою все необхідне пожежно-технічне озброєння, обладнання та, скажімо так, вирушить в пішки.
Мінус.
Водій транспортного засобу пожежного ввімкне звукову сигналізацію нашу, так звану СГУ, да, і буде намагатися привернути увагу до проблеми, що він не може проїхати.
Угу.
Але в будь-якому випадку ніхто не стоятиме, не чекатиме, поки там господар якогось транспортного засобу вийде, поки він там прокинеться, поки він подумає, що це там ніхто там не жартує. Тобто потім ще вийде, потім ще може бути скандал на фоні цього всього. Ну, як правило, починаємо діяти або підручними засобами, прокладаються магістральні лінії, вже якщо вже неможливо приїхати, прокладаються магістральні лінії, у випадку необхідності викликаються додаткові пожежно-рятувальні відділення для забезпечення резерву, там, скажімо, там, рукавних ліній або створення резерву ланок ГДЗС для рятування людей тощо.
Угу. Ну, тобто, машину, я так розумію, у нас по законодавству якось її пересунути, не знаю, умовно, якщо це там, ну, умовно, да, там якийсь смартік, там, то вийшли, да, вийшли восьмеро наших мужніх пожежників, просто підняли її на метр два зсунули.
Відштовхнути, так?
Такого якби не практикується і не можна такого робити.
Такого не можна робити відповідно до нашого законодавства. На превеликий жаль, якщо ми візьмемо в порівнянні, скажімо, там, з країнами, там, Канадою або Сполученими Штатами Америки тощо, там вони мають право у випадку крайньої необхідності там, або зіштовхнути транспортний засіб, або його пошкодити, наприклад, для встановлення там пожежної автоцистерни на гідрант, тобто там пробити вікна для прокладання лінії тощо.
Угу.
У нас, на превеликий жаль, такого робити не можна. Єдине, що ми можемо, це вже після пожежі залучити працівників поліції для того, щоб водій, який порушив правила паркування в житловій зоні, у нас є таке, притягнули до відповідальності поліціянти, притягнули до відповідальності цього водія.
Угу. Хоча він може бути просто собі припаркований, ну, умовно, за правилами, просто собі в дворі будинку.
Як правило, якщо вже дотримуватись правил паркування, тобто не паркуватися на заокругленнях в'їзду, не паркуватися на під'їздах, є такі майданчики перед цими парадними, не паркуватися на цих майданчиках, не паркуватися на пожежному гідранті тощо, ніхто не притягне до відповідальності.
Да. Угу.
Все дуже просто. Купуєш паркінг і паркуєшся. Вся проблема вирішена.
Ну, це якщо він є, ти ж розумієш, якщо є гроші, якщо він є в цілому, може б ті, хто і мають гроші, вони би купили такий паркінг, ну, собі місце на паркінгу, але.
Якщо є гроші. <laughs> Так. А от скажіть, от ми обмалювали проблему, вона є, і я її бачу, ми її всі бачимо, спостерігаємо, наші двори київські дуже сильно заповнені насправді машиною. От ми поговорили з вами зараз, да? А питання, чи можна якимось чином реально повпливати для того, щоб люди, ну, усвідомили, що насправді, ну, це дуже серйозна справа.
Насправді, ви знаєте, у нас
Може, штрафами якимись, не знаю, підкажіть.
штрафи, я думаю, це вже буде розглядати, скажімо так, Спеціальні там органи, які за це відповідають. Я вважаю, що покарання має наступити після того, як вже людям роз'яснять. Як правило, роблять деякі ЖК, це люди або будинки ОСББ, люди зорганізовуються, розчищають, скажімо так, свої пожежні гідранти, і ми зобов'язані потім приїхати цей пожежний гідрант перевірити. То люди просять продемонструвати, як пожежна техніка буде під час там паркування, як буде просуватися по двору, для того, щоб мешканці самі побачили своїми очима, що це дійсно важко, складно на такому автомобілі проїхати повз припаркованих.
Угу.
Після цього, ну, свідомість людей цього ЖК, ну, повірте, міняється, і є купа прикладів, наприклад, там по вулиці Гарматній, не буду називати номери цих будинків, там пару висотних будинків, але коли ми проїхали там дійсно пожежним автомобілем, і вже потім згодом виїжджали туди на пожежу, ми не мали проблем з проїздом, тому що люди стали свідомі, і навіть вільне місце з пожежним гідрантом, воно не запарковане, воно обведено, помічене, зроблена табличка відповідна, і там ніхто не паркується. І це було, ну, як на нашу думку, так от аж здивувало нас досить приємно. На вулиці Гарматній можу ці два будинки похвалити, номера називати не буду, але вони досить 38А, 38Б.
А чого? Похваліть, назвіть.
О, якщо зараз нас чують звідти, да, цих будинків, бачите, вам респект і повага від столичних рятувальників.
Мешканці цих будинків.
Але дивіться ще яка історія. Я от думаю, я оце зараз намагаюся так свій двір уявити, і, чесно кажучи, я навіть не знаю, де в мене пожежні гідранти, як вони мають бути позначені, і чи, ну, я так розумію, що мають бути точно позначені якимись символами, які вам зрозумілі як рятувальникам, але ж мають вони бути позначені і нам, звичайним мешканцям, зрозумілими символами, щоб ми теж дійсно зайвий раз там не паркували машини на них чи біля них і ускладнювали доступ.
Це дуже просто. Справа в тім, що ви ці всі знаки бачили, але не знали, про що вони говорять.
Ніколи не звертали на них увагу, так.
Це табличка синього кольору на білому фоні, на якому червоними літерами написано дві літери ПГ, і знизу три клітинки.
Ага.
В цих клітинках вказані якісь також циферки. Якщо ми станемо спиною до цієї таблички і зробимо кількість кроків, які вказані в цих клітиночках, ми зупинимося на люці пожежного гідранта.
Що означає ПГ?
Пожежний гідрант.
Пожежний гідрант.
Пожежний гідрант.
Да.
Все дуже просто. І наші позначки ці встановлюються на найближчій будівлі до пожежного гідранта.
<laughs>
Якщо ми беремо, скажімо, проїзну частину або там відсутність поряд будівель, то це може бути нанесення червоною фарбою, позначка ПГ з кількістю метрів до кришки люка, наприклад, на стовпі освітлення або на будь-якій іншій там будові, яка є зовсім поруч.
Ага. Добре, якщо так говорити про, от знову ж таки, стандарти, і от взяти звичайний, не знаю, звичайну дев'ятиповерхівку, я от жив колись в типовій панельці, знаєте, на площі Шевченка, там є така адреса Мінське шосе 10. Да, Мінське шосе 10. Це типова дев'ятиповерхівка на 5, здається, парадних, да, в мене був п'ятий. І от якщо брати от такий будинок, самий стандартний, скільки там має бути цих пожежних гідрантів? По одному біля під'їзду кожного?
Ні. Пожежні гідранти, вони йдуть з розрахунку вже все-таки по державно-будівельним нормам та по кількості населення та забудові безпосередньо там, де ви там мешкали. Да? Це може бути один пожежний гідрант, скажімо, на два будинки, на три, якщо вони там невеликого розміру, там, скажімо, на один-два під'їзди, а поряд розташовані там три будинки, то їм достатньо буде одного пожежного гідранта. Тобто нема такого, що від кожного пожежний гідрант має бути біля кожного під'їзду.
Ага.
Ні. Це можливо один гідрант як на один будинок, так і на кілька. І частіше за все в нашій столиці використовується лінія прокладання, скажімо так, зовнішнього протипожежного водогону з пожежних гідрантів лінії вздовж проїзної частини вулиці. Тобто вже не в самих дворах, а саме з вулиці.
Угу.
Но дуже часто, якщо це великі, скажімо так, мікрорайони, і з вулиці заїзд до кількох там житлових будинків, тоді вже робиться розгалуження, тупікова система, встановлюється пожежний гідрант безпосередньо у дворах. На це треба звернути увагу і знати, де це місце знаходиться.
По вулицях також бувають проблеми, вщент припарковані машини не завжди нормально можна теж розминутися.
На превеликий жаль, але так. І тому що пожежні гідранти розташовані не тільки на проїзній частині, вони розташовані як на тротуарній зоні, так і на зеленій зоні, де завгодно. А враховуючи те, що, скажімо так, свідомість українців, водіїв ще не дійшла до того моменту, що не треба паркуватися на тротуарах та на зеленій зоні, то часто густо ці пожежні гідранти знаходяться саме під транспортними засобами, які там запарковані.
От так. А добре, якщо.
І були вже випадки, коли ви через це не загасили пожежу?
Ні, таких випадків не було взагалі, і неважливо, якого масштабу та розміру пожежі, пожежна-рятувальна служба столиці та й всієї України, ми здатні ліквідувати будь-яку пожежу, неважливо, яких вона там масштабів, обсягів, і будь-яку надзвичайну ситуацію ліквідувати.
Ні, питання ж про ці перешкоди.
Але питання в часі, питання в часі, питання в перешкодах, і там же ж не тільки там під'їзди або пожежні гідранти заблоковані. Дуже багато де заважають, скажімо, там самі мешканці, там починають там зйомки якісь, поради свої давати, заважати там ті.
Ну вони ж краще знають, як вам ліквідовувати пожежу.
Ну, чомусь ті, хто краще знає, жодного разу не прийшли в пожежно-рятувальний підрозділ, будь-який, не навчили пожежних рятувальників працювати.
Ну ви ж знаєте, що таксисти знають, як взагалі в державі справу треба рулити, а мешканці знають, да, а <laughs> мешканці знають, як пожежу гасити.
Але таксують для душі.
Це ж типова історія, все нормально.
Причому неважливо, який вік у цих мешканців.
От, до речі. А добре, якщо говорити, ну от запаркованість дворів, я так розумію, це головна проблема, от в плані такого доступу до пожеж, до квартир. Якщо говорити не про запаркованість дворів, а в цілому про обстановку на столичних дорогах, на столичних шляхах, які є ще проблеми, з якими ви стикаєтесь під час от поїздки на...
Давайте тут я спочатку, напевно, хотів би подякувати всім водіям, які стали на сьогоднішній день більш свідомими, і вже крайні там 1,5-2 роки спостерігається велика тенденція, що водії, почувши тільки звукову сирену пожежно-рятувальних автомобілів або там швидких поліції тощо, намагаються звільнити проїзну частину та дати дорогу. Це перше. А проблематика, яка є в житлових будинках, чомусь люди вважають, що сходова клітина – це місце, де можна складувати будь-які там свої старі речі, будь-які там свої там старі меблі після ремонту, там віконні рами, там, або зорганізувати собі місце для паління, там, встановивши там диван, тумбочку, і таке теж є.
Навіть так.
Самозахоплення території.
Можна так сказати. І, ну, це все ускладнює евакуацію, скажімо, людей з верхніх поверхів, тому що якщо загорання саме на цьому сходовому майданчику, то спустити людей з верхніх поверхів можливо буде тільки за допомогою спецтехніки, яка має заїхати у двори, а двори запарковані і так далі.
Ага. І воно одне з одного виходить.
І так далі, да.
Добре, от знаєте, і тут питання реально з дитинства. Ну, не знаю, може зараз щось змінилося, але у нас в дитинстві був такий міф, може ви його зараз зруйнуєте, що оці сигнали, спецсигнали, які використовують поліцейські, швидкі і пожежні машини, вони різні. Це правда? От як відрізнити по звуку, хто, ну, поліцейські, я розумію, в них трошки інша історія, плюс в них є оця от, як в народі називається, крякалка. От, окей. Але якщо їде, наприклад, швидка і пожежна, звук відрізняється чи ні?
Скажу так, раніше звук відрізнявся, а на сьогоднішній день, враховуючи встановлення майже однакове обладнання самої системи СГУ на автомобілях, звук може не відрізнятися. Ми маємо, скажімо так, кілька звукових сигналів, ми маємо так само ту саму крякалку, ми маємо там звук підвищеної тональності, який більш дратує, скажімо так, і та привертає до себе уваги. Тобто на сьогоднішній день точно сказати, що це їде там швидка поліцейська машина або пожежна, ну, неможливо.
Угу. От тепер буду знати, бо бачите, у нас ми в дитинстві, коли десь чули, то думали, що то воно їде? Міліція, ну в дитинстві ще тоді була міліція, швидка чи пожежники.
Треба звертати, я вибачаюсь, треба звертати на автомобілі будь-які, які їдуть з ввімкненими звуками та світловими сигналами.
Це однозначно, це однозначно.
Тобто все дуже просто, да, виявляється.
Я думаю, що от після цього столичні водії, ті, які паркуються в дворах, будуть більш сумлінними, тому що, я думаю, знаєте, ще одразу сумлінність прокидається, якщо, не дай Бог, звичайно, палає твоя квартира.
Був такий випадок, до речі, навіть у житті, коли слідували за автомобілем, автомобіль не давав дорогу, це був далекий 2005 рік. Автомобіль не надавав перевагу в русі спецтранспорту, враховуючи тоді, що у нас були там старі там ЗІЛи, це мається на увазі по столиці, якщо ми говоримо. І вже прибувши на місце, Було встановлено, що цей водій на автівці, який слідував перед нами з досить невеликою швидкістю руху та не давав перевагу, виявилося, що це горіла його квартира. Таке буває.
Карма.
Карма.
Карма річ вперта, вона навздоганяє зараз російських окупантів, а в тому випадку навздогнала людину, яка не хотіла вступати пожежній машині дорогу. Валентин Дробот був у нас в ефірі, начальник караулу 18-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дякуємо за те, що завітали. Сподіваємось, не в останній раз. Ну а ми завершуємо нашу програму.
Рятівний подкаст.